Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, дружні, сьогодні, на сьогодні я купив ось такий е, енергетик, називається Battery Mix. Е, я його ще хотів, дивився, раніше взяти, но чи розкупили, що я не знаю. І так вийшло, що купилося. Виходить, що на сьогодні. Та, такий Battery Mix. Зараз ми його спробуємо. Я ще вчора, він був капецький холодний, я лишив його на ранок. Ну, вийняв з холодильника, лишив, аби він до того часу розігрівся. Ну, тобто не був такий холодний. І зараз вже, в принципі, можна його пити. Він ще прохолодний, думаю, нормальний. Та... Тому поїхали до заставки, прореагуємо на цей Battery Mix. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так. Е, напій безалкогольний, енергетичний, сильногазований Battery Mix. Що там пише енергетичний? Приділяти більше часу та сил. Ну, зараз це ми почитаємо. Коротше, е, тут пише смак, полуниця. Бачите? З полуницею плюс лайм, лайм, лайм. Давайте пити. Так, давайте пити, let's go. Let go, let go, let go, let go, та? Знаєте. <laughs> Так. Приділяти більше часу та сил на те, що приносить задоволення. Легко. Адже батарі потурбується про твою батарейку. Ну, щоб підзарядитися, батарейка, та. Чекайте. Е, завдяки ви... винятковому смаку та освіженню батарі дарує легкий заряд для тіла та розуму, надаючи сил та натхнення на ті е, речі, що мають значення. Зрозуміло. Let's go відкривати. У мене ще нігті. Багато мені пишуть, підстрижи нігті. Блін, я і без вас знаю. Я підстриг, а тепер, як тепер це відкрити? Треба ножика помічника. Це відео, думаю, не дуже буде довгим, бо ми то швиденько вип'ємо. Так, це виливаємо воду просто. Так. Я, до речі, розкажу похід до стоматолога. Е, вчора. Так. О, далі я вже сам. Точно сам? Точно сам? Точно. Ну, поки що нічого так. Я надіюсь, енергетику дивляй. Ось такий, так. Ось так виливаємо, будемо потрошки наливати. Бо це на один стакан. Дивіться, пішов я до стоматолога вчора. Він мені дав обезболюючий укол, аби я не чув болі. І я думав, годину буде від сили два той обезболюючий. А це, це рахуйте десь до четвертої, до, до, п'ят, до п'ятої, до п'ятої години це я обезболюючий, бо я вже прийшов аж додому після роботи, вже тоді прийшов. І то, знаєте, таке враження, ти дивишся на камеру, щелепа вроді нормально, а таке відчуття ніби вона тако крутить тобою отако. Оця сторона була, він дав, бо він тут лікував зуби, десь три зуби полікував, <laughs> заплатив. Ще маю тисячу триста донести, а загалом дві триста. Дві триста, та, здається. Та не здається, так і та, і капець як дорого. Та. А той обезболюючий, то був щелепу, то крутить, так, таке відчуття, нібито мертве, мертве відчуття. Тепер я розумію, що може бути після смерті, коли ти помреш. Коли ти помреш, то взагалі тіло буде отако відходити від тебе. Тако саме в мене. Тіло відходило, ця щока, тако відходило, і ти капець. Тому такі справи. Добре, let's go. Проста водичка. Не знаю, що тут енергетичного є. Певно, просто воду. Там ще якісь є смаки цієї батерії. Може візьмем, хизи. Ну таке, знаєте, зі смаком роси, я би сказав. Квітки такої. Ну, не є противно. Але хіміковано. Ну що, вісімка буде, добре? Напевно, вісім буде. Проста собі вода. Не знаю. Ой, водичка, водичка. Зараз мені на роботу збиратися, такі справи. Головне, що не противне, та. Пити можна. Таке, але рекомендувати я би не рекомендував. Ну, таке, хімічне. Типа підзарядись, знаєте, батарейка. Кожен день е, я це пити, звичайно, не буду. Десь ще візьмемо нові смаки. Всередині шипить хімія. Ой.
Ну таке. Я би чесно поставив сім балів. Бо на вісім воно не особо тяне, воно хімічне. Там, щось таке собі. Я би сказав дешевий енергетик, воно і є дешевий, бо це двадцять чимось гривень. Я поставлю все-таки сім балів, бо на вісім не тяне. Та, вісім балів щось тут. Просто я так думав, ставити вісім чи не ставити, все-таки не ставити. А! Тому на цьому все. Ось такий був енергетик. Відео, казав, буде коротке. Ось таке недовге, ось такий був енергетик, попили. Коротше, на цьому все. Передають, що скоро буде похолодання, тільки настало майже літо, як тут уже тобі банц, знову похолодання. Ну, природу, природа сама собі хазяїн, та, скажімо так. І що ще додати, сьогодні грім був вночі. Хм, дивно. Добре, на цьому все. З вами був Денис Френдлі, попив супер. Е, пишіть, як вам це відео, поставте лайк, підписуйтеся на канал. У, що там ще? Добиємо. Давайте попробуємо добити сорок тисяч, не знаю. Зможемо, не зможемо, попробуємо. По крайній мірі попробуємо. З вами був Денис Френдлі. Всім гарного дня, всім пока. Бувайте, йоу. Ой, ну напився, напився це точно. Пока.